В Україні криза. Це не секрет. Всі фінансисти та економічні експерти тільки й говорять, що про інфляцію, дефляцію та усілякі інші сії. А що робити тим, хто у душі драйвер, хто не може без керма? Правильно, взяти авто дешевше і вшкварити на всі. А результат щодня бачить Богдан Лазука.
Дрифт по-українськи. З якою швидкістю рухався ось цей старенький запорожець, певно, залишиться загадкою. Але результат, як бачите, легенда українського автопрому на даху. На щастя, після неймовірного каскадерського піруету ані водій, ані пасажир малюка не постраждали. Хлопці просто вийшли з води сухими. Джедаї за гарячими слідами намагаються дізнатися, це ж з якою швидкістю нісся старенький запорожець. Почему перевернулась машина?
А большой скорости ездил немножко.
А почему ехали на большой скорости?
Не знаю, вот дорога была пустая, вот ехал.
Хлопець визнав, що їхав із чималою швидкістю. Та виявляється, це не єдине його порушення, бо ані прав, ані техпаспорта на авто він не має. А де документи від машини? Почему?
В машине где-то, я не знаю, я не могу найти их.
Пошукова операція тривала майже годину. Нічого так і не знайшлось.
Здесь вообще нету документов, ни на машину, ни, ни прав, ничего нема.
Чи справді перевернута машина належить хлопцям, тепер розбиратимуться слідчі. Добре, що окрім залізяки більше ніхто не постраждав.
Всем привет, Ильхам.
Фантастичний зигзаг. Аварія на проспекті Перемоги вражає своїми наслідками. Після неймовірного піруету від автівки залишилося майже мокре місце. Старенький «Пежо» важко впізнати, француз уже не підлягає відновленню. Це ж як треба було мчати і у що врізатись, аби так далеко відлетіти від проспекту. Судячи зі слідів на асфальті, автівка не вписалась в поворот, врізалась ось у цю бетонну огорожу, а після сильного удару її відкинуло метрів за двадцять. Про швидкість немає сенсу й говорити. Зрозуміло, що вона була чималою. Джедаї знаходять свідка. Станіслав каже, стояв на балконі і бачив, як усе сталося.
Вылетает «Пежо», после чего разбивается э, об столб. Приблизительно четыре человека было. Парни унесли не, ну, потерпевшего, за руки, за ноги схватили и унесли.
Подивіться, повністю зламані крісла, лобове дзеркало розбите, спрацювали всі подушки безпеки. Неймовірно, після такої трощі люди, які були в салоні француза, залишились живими. На автівці просто немає живого місця, але водій та пасажири, замість того, аби дочекатись карети швидкої та отримати допомогу, просто втікли з місця автопригоди.
Пізніше інспектори ДАІ нам пояснили, машина не в розшуку і не скоїла Д Т П. Тож чому власник зі своїми приятелями втік з місця автопригоди, лишається загадкою. Тільки подивіться, неймовірні кадри: від удару легковик перевернувся догори дригом. Машина впала на бік та притисла жіночку. Водії, які стали свідками жахливої аварії, одразу почали допомагати панянці вибратись з залізного полону. Жіночка отримала серйозні ушкодження. На щастя, ескулапи, як завжди, прибули вчасно на місце автопригоди. Життя панянки у безпеці. Водійка, що їхала позаду і мимоволі стала свідком Д Т П, каже, китаєць незрозуміло чому просто влетів у ЗАЗ, що був припаркований на узбіччі.
Ехала прямо, и она краем, получается, зацепила эту машину и перевернулась.
Власник розбитого Ланоса не второпає, як можна було не побачити його легковик на добре освітленому проспекті.
Сидел за рулем и просто увидел, что машина перелетает, и все.
Потерпілу водійку одразу госпіталізували. З усього видно, автоледі дуже зле.
Ну, я так понял, ей плохо стало, из-за того, наверное, произошло Д Т П.